Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Трускавець засипає знову снігом сьогодні, двадцять восьме січня, неділя. Зараз вже друга година дня. Ми в районі верхнього бювету. Пройшовся парком, тут ні живої душі. Це все верхній бювет зі сторони парку. Бачите, вітер наламав тут різних гілок. Це все так і лежить. Шкода, пропадає така цікава споруда. Я так думаю, що за декілька років будуть сюди возити екскурсію, як Чорнобиль у місто Прип'ять. Так само будуть возити Трускавець у верхню частину Трускавця. От якраз де верхній бювет і ці всі санаторії і недобудови. Це просто жах. Шкода, стільки приміщень пропадає. Сьогодні, друзі, цілу ніч йшов дощ, зараз вже від десятої години ранку падає сніг. Десь приблизно три-чотири сантиметра. Не холодно, вітру немає. Попереду санаторій Алмаз, який не працює. Так виглядає верхній бювет і верхня частина Трускавця. Т К С, він працює. Мене питали в коментарях, чи працює Т К С. Він працює, але там просто люди повідмовлялися від тих оренд, які є. Декілька магазинів там працює. І працює також Сільпо там з останніх сил і Нова пошта, відділення нової пошти. І все. Так можна вважати, що, що тут порожньо, немає нічого. Йдемо, друзі, ми до дельфінарію. Пройдемось якраз біля е, Т К С з іншої сторони, там де Сільпо і санаторій Янтар, який колись працював. І пройдемось біля е, курортної лікарні номер два.
Бачите, які недобудови. Шкода, просто деколи тут зараз немає, але літом тут діти постійно бігають по тих недобудовах. Стільки приміщень пустує. І ці всі, бачите, магазинчики, що праворуч, все зачинено. Шкода, що одна частина міста живе там, а, а інша просто пустує. Великі території, великі санаторії. Це все вулиця Суховоля. Йдемо подивимось. Ви питаєте в коментарях там за дельфінарій. Я багато також розповідав, що можна приїхати. Ну, чим зайнятися, наприклад, Трускавці. Одне з, з місць це є дельфінарій Оскар. Якщо ви з дітьми, їм буде там дуже цікаво. Там можна і поплавати з дельфінами. Йдемо подивимось, які зараз ціни, коли вони працюють і чи працюють. Ось бачите Т К С і тут Сільпо. Колись е, був тут, хто пам'ятає, був магазин Фуршет. Фуршет потім довгий час приміщення пустувало, потім появилося Сільпо. Сільпо також є в торговому центрі Вектор на Стебницькому кільці. Ну там воно більш жваве, чим тут. Тут, бачите, чотири машини і все. Дорога дуже мокра сьогодні, сніг топиться. А це приміщення, що ліворуч, це бальнео-оздоровча лікарня номер два ЗАП Трускавець курорту. Також нічого не працює, все стоїть зачинене. Пишіть, друзі, в коментарях, хто колись тут був, проходили обстеження, лікування, хто цікаво, як тут було. Також ще одне приміщення недобудоване, продається, можливо, когось зацікавило. Трускавці таких дуже багато. Недобудованих готелів чи санаторіїв продається.
Нам ще зовсім трішки залишилось до дельфінарію Оскар. Його також відносно недавно побудували, там років п'ять-шість тому. У Львівській області більше дельфінаріїв немає. Сюди приїжджають е, різні екскурсії. Ну, в цілій Львівській області то точно діти приїжджали з різних шкіл. Тут, але то переважно, ну, в теплі місяці, або коли в дітей там канікули, наприклад, то приїжджають сюди автобуси, великі екскурсії на виставу дельфінів. Тут теж ліворуч щось будували і все залишили. Ну, це ще залишили до війни. То дельфінарій Оскар працює, а автомобілів є багато біля дельфінарію. Автобусів небагато. Тут переважно, якщо є автобуси, то якраз йде вистава. І зараз тільки бачимо один бус, і там кілька машин. Але дельфінарій працює. Зараз подивимося, які ціни.
А де ці мультики?
Як його будували, говорили, що він мав бути ще на поверх вищий, але щось зменшили. Ну, не знаю. Такі чутки ходили. Так що, друзі, дельфінарій Оскар. Тут такі ціни. триста п'ятдесят гривень коштує вистава і чотириста гривень віп. Також виставка тварин тут коштує сто п'ятдесят гривень. З вівторка по п'ятницю дванадцятій і в шістнадцятій годині вистава, а в суботу і в неділю в одинадцятій, чотирнадцятій і сімнадцятій. Також є акції для учасників АТО, там двісті гривень і виставка тварин сто гривень. І для інвалідів і пенсіонерів також діє акція двісті гривень, відповідно, і сто гривень. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!